У мальовничому районі Софіївці розташована тиха вулиця Уласа Самчука. Вона починається від вулиці Івана Франка біля будинку польського консуляту, пролягає зигзагом повз Стрийський парк та закінчується трохи вище біля тієї ж вулиці. Колись вона складалася з двох окремих вулиць, що вели до головної брами Галицької краєвої виставки, яка відбулася у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Нижня частина сучасної вулиці Самчука називалася Понятовського, а верхня – Рацлавицька. тисяча дев'ятсот сорок шостого року обидві вулиці об'єднали під однією назвою на честь червоного більшовицького командира Олександра Пархоменка. Утім, після незалежності України її перейменували на честь письменника Уласа Самчука. Улас Самчук – видатний український письменник, журналіст і публіцист, член уряду У Ен Ер у вигнанні. Спадщина Уласа Самчука велика і різноманітна. Його твори не лише про рідну Волинь, Закарпаття, а й про велику Україну, українську еміграцію. Його називають літописцем українського простору. Творчість Самчука була під забороною в радянській Україні. Лише за часів незалежності пам'ять про письменника почала повертатися. Було перевидано низку його творів. Це і «Волинь», перевидання якої викликало чималий резонанс, роман «Марія», який вважається першим в українській літературі твором про Голодомор тридцять третього. З'явилися праці про твори письменника, музеї, кілька пам'ятників та вулиць, названих на його честь, літературні премії Уласа Самчука. Письменник увійшов до літературного канону. Лектурою, що почала вивчатися у школах, став роман «Марія». Утім, згодом за часів Януковича та Табачника він знову був заборонений до вивчення в українській літературі у школі. Попри численні протести громадськості, він досі не повернений до вивчення. Утім, повернімося до історії вулиці. Вона була забудована наприкінці дев'ятнадцятого у першій половині двадцятого століть, переважно житловими будинками у стилях історизму, модерну та функціоналізму. Із вулиці Самчука влаштовано один із входів до Стрийського парку на його верхню алею. Споруди колишньої Галицької краєвої виставки та пізніших східних торгів, що збережені донині вздовж алеї, також належать до цієї вулиці. Вхід на виставку був розташований на високому пагорбі, тому для зручності відвідувачів сюди за якихось два роки провели навіть лінію електричного трамваю. Але по війні совєти відмінили східні торги, і вхід на виставку перестав відігравати свою первинну роль. Був занедбаний, а трамвайна колія ліквідована.
Будинок під першим номером, де нині польський консулят, був зведений у дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття. Тут на початках мешкав художник Станіслав Качор-Батовський. Під номерами два та чотири подвійна кам'яниця, яка на наріжнику містить дату побудови – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Її проєктував Карел Боублік. Вілла, що під п'ятим номером, колись належала ювеліру Яну Яжині, а збудували її у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році за проєктом Адольфа Вайса. Під шостим номером вілла Любич була зведена в останні роки дев'ятнадцятого століття для землевласника та нафтопромисловця Едмунда Лозинського. На стіні навіть видно герб власника Доленка. Після Другої світової війни радянські окупанти тут облаштували дитячий садочок, а згодом приміщення використовували як корпус Львівської комерційної академії. У будинку під одинадцятим номером колись діяла бурса для дівчат Феліції Боберської. Між двома світовими війнами тут мешкав один з найвідоміших лінгвістів ХХ століття – Єжи Курилович. Споруда під дев'ятим номером та сусідня будівля були зведені за радянських часів і належать Львівському торгівельно-економічному університету. На фасаді дев'ятого будинку встановлено меморіальні дошки героям, котрі колись навчалися в цьому університеті та загинули, захищаючи територіальну цілісність України – Тарасу Брусу та Дмитру Кузьміну. Будівля кінотеатру «Львів», що на території Стрийського парку, теж належить до вулиці Уласа Самчука. Кінотеатр відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесятому році і для цього перебудували один з павільйонів східних торгів, який був споруджений ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Це, до речі, був перший в Україні кінотеатр з обладнанням для демонстрації широкоформатних фільмів із стереозвуком. Цікавим є будинок під тринадцятим номером. У чому його родзинка? Такі будівлі зводилися у Львові у міжвоєнний період. Однак насправді він був побудований у шістдесятих роках минулого століття. Просто архітектор Ярослав Новаківський використав у проєкті традиції львівського функціоналізму тридцятих років. І вілла під номером двадцять вісім – це відома вілла Солтисів, збудована ще у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Від самого початку вона належить львівській родині музикантів Солтисів. Тут, зокрема, проживали композитори Мечислав Солтис та його син Адам Солтис. Восени двотисячного року на фасаді уміщено меморіальну таблицю в пам'ять про композиторів. А вілла під тридцять другим номером була збудована в останніх роках дев'ятнадцятого століття для директора Віденського банку Тадеуша Славіковського. У міжвоєнний період її перебудували і в ній розташувався консулят Естонії. Нині тут курія Львівської римокатолицької митрополії. І наостанок ще один цікавий факт. У мурі, що оточував будинок-музей Івана Франка з боку сучасної вулиці Уласа Самчука, був вмонтований один з перших телефонних автоматів у Львові.